Друзі, мої вітання. Сьогодні у нас двадцять восьме вересня вечір. Населений пункт Рідківці, що біля Чернівців. Мене звуть Василь Гульчук. У нас тут по прогнозам передають на наступні два дня сильні дощі. Тому зараз йду збирати урожай інжиру, бо було в мене таке, що залишив на дощі і багато урожаю пропало. Тому сьогодні потрібно буде зібрати. Зараз буду збирати, покажу скільки, тому що інжирів багато. Стиглих не знаю, чому багато людей пишуть мені, що інжири в них не достигають. Ну, скажу так, що в мене вистигають майже сто відсотків сортів інжиру. Всі сорта достигають. На кущах майже не залишається нестиглих. Напевно, що потрібно буде показати людям, ну це вже починаючи, думаю, з наступного сезону агротехніку, тому що не всі знають, як прискорити достигання інжирів, що саме потрібно зробити. Тому зараз тільки зберу, покажу скільки, ну і ще поговоримо. Так, пройдемося по всіх кущах. Я покажу, скільки ще тут урожаю на ньому, скільки плодів на даний час, на сьогоднішній день. І тим, напевно, поставлю на паузу, зірву і вже покажу, вже скільки зібрано. Ось підготував такий ящик. Ось буду цей ящик його збирати. От почнемо. Тут такий кущ молодий, йому два роки. Саджав його в цьому році однорічним саджанцем. Це називається сорт Апшеронський. Серий Апшерон. Ось достигають два перших плода. Ще не, не їв, не знаю. Достигнуть, може, зроблю окреме відео. Тут адріатичний. Вже залишилося на ньому мало, але ще щось є. От, кримський чорний, весь в стиглих плодах. Ось так виглядає. І то все буквально знизу до самого верху. Все стигле. Не знаю, чому людей не достигає. Скоріше всього, що щось не так роблять. У мене вистигає все. І це Чернівецька область. Ось буквально весь кущ вже вистигший, я не знаю, тут ще буквально дві неділі і не залишиться ні одного плода. А це кінець вересня тільки. Ось все, все стигле.
Ось залишаються отакі от одиночні, маленькі. Ну то вже, можна сказати, що майже нічого. Це магарачський. Теж плоди стиглі, ну ще є трошки і не вистигших, він має часу ще за жовтий місяць повністю. Браун турки теж дуже багато стиглих. Ось показую. От кущ весь стиглий. Ось до самого низу аж ось такі плоди. Брунсвік. Брунсвік трошки запізнюється в цьому році, але теж треба зібрати от те, що стигле ось по кущах. Ну, але теж ще, я думаю, місяць будемо його їсти. Далмацький. Пішло початок масового достигання. То обов'язково його сьогодні зібрати, тому що піде дощ, воно пропаде. От. Зараз ще покладу на паузу і піду покажу ще магарачський дорослий кущ. Ось він, цей красень. Цей кущ уже в мене був на деяких відео попадав. Йому вже більше двадцяти років. Маса, маса урожаю. Тут з'їсти неможливо. Він буквально тут обліпиха, обліплений плодами. Кущ дорослий. На даний час після обрізки він виріс десь під метр три з половиною, може чотири. Ну, це пізній сорт. Буде до самої зими, до самих морозів достигати. У мене вже навіть листя опадає, а плоди ще достигають. Це самий перший кущ моєї колекції. Самий цінний для мене. Ось тут. Тут неможливо ці всі плоди зібрати, з'їсти. Але обривати їх обов'язково, тому що пропадуть.
Вже є і перестиглі. Ось не побачили. Тому зараз займуся цим питанням і покажу, що в мене вийшло. Так, закінчив збір. Ось що в мене вийшло. Думав, буде один ящик, а вийшло два. Ось таких гарних, пригарних інжирів. Ну що сказати, результатом я задоволений. Ніч мені сьогодні пропала. Так як потрібно буде щось з ним робити. Скоріш за все, я думаю, що буду варити з нього варення. Хоча вже цього варення закритого є, ще тогорічного не з'їли. Але виходу другого нема. Так що хочу сказати, що інжир достигає. Сажайте, пробуйте і будете завжди мати такий результат, як у мене. У мене тут теж не тепло в Чернівецькій області. Це не південь, але інжири достигають. Ну що ж, буду завершувати. Наразі всім дякую. Залишайте свої коментарі. Якщо потрібно ще більш цікавих відео, підписуйтеся, бо дуже нас мало. Залишаю номер телефона для контакту, задавайте питання. Я перечитую всі коментарі, відповідаю кожному, тому буду дуже радий. Наразі всім дякую. Всього найкращого, миру та добра.